Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал Кулінарні Пригоди. Сьогодні в нас справжня святкова атмосфера, адже ми приготуємо класичний англійський різдвяний напій – егг ніг. Цей напій ідеальний для затишних зимових вечорів. Готові? Давайте починати. Щоб приготувати егг ніг, нам знадобляться наступні інгредієнти. В першу чергу потрібні курячі яйця – шість штук. Важливо використовувати свіжі яйця, адже вони є основою нашого напою. Додаємо до яєць один стручок ванілі для надання аромату. Тепер додамо сто п'ятдесят грамів цукру. Дуже смачно, погодьтеся. Тепер вливаємо одну тисячу сто сорок мілілітрів молока. Молоко має бути свіже та жирне, адже це додає напою насиченого смаку. Потрібно взяти кухлик і помістити туди наші яйця, молоко, цукор і ваніль. Нагріваємо цю суміш на повільному вогні. Пам'ятайте, що кип'ятити напій не потрібно. Він має нагрітись до тих пір, поки не почне підніматись і практично не приховає собою чайну ложку. Це дуже важливий момент, тож будьте уважні. Поки наш егг ніг нагрівається, приготуємо декор для подачі. Знадобляться двадцять вишень без кісточок, які ми розріжемо навпіл. Це додасть нашому напою не тільки смаку, але й кольору. Також знадобиться двісті мілілітрів бренді. Це опційний інгредієнт, але саме він надає той самий незабутній аромат і смак. Тепер, коли наш егг ніг готовий, можна його охолодити або подавати гарячим, як вам більше подобається. Для подачі спочатку розподіляємо вишневі половинки по склянках. Додаємо в кожну склянку трохи бренді, а поверх заливаємо наш егг ніг. Залишається лише прикрасити. Зверху посипаємо корицею або кокосовою стружкою. Це додасть нашому напою святкового вигляду і додаткового аромату. Ось і все, любі друзі, наш класичний англійський егг ніг готовий. Сподіваюся, ви насолодитесь його смаком так само, як насолоджуємось ми. Дякую за те, що були з нами. Не забудьте підписатися на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки та залишайте коментарі під відео. Бажаю всім щасливого Різдва та смачних кулінарних пригод. До нових зустрічей!